Доброго дня, мої дорогі підписчики і гості мого каналу Мій Тихий рай. Сьогодні була на базарі, вже перед цим була, одного разу купила трошки насіння. Все, вже кріп навіть садила у парничку. А це хочу заготувати із осені те, що мені потрібно весною, тому що потім того нема, того ще що-небудь, і ціни можуть піднятися, і все. Тим більше вирішила брати е, насіння із фірмові. Беру в магазин, у нас агрономчик є, і говорять, що це все сертифіковане насіння. От купила і буду на слідуючий рік провіряти, чи відповідає воно той дійсності, що там, ну, пишуть на пакетиках, чи щось буде друге. Також купила ось цибульку зимову, длинненьку. Названня не буду казати, бо не, не пам'ятаю. Але купила одної там почти чотириста грам, другої двісті п'ятдесят грам. Я думаю, мені хватить, щоб посадити на зиму. Потім ще весною посажу такої обичної цибульки, тиканки, посію сіянку і нам достатньо буде. Тепер зупинимося на насінні. Значить, хотіла взяти капусти, тому що теж в цьому році все, що посадили, це якийсь кошмар. Брала розсаду, там і середня, і пізня, все намішано, непонятно де що. Але поки місць у них немає капусти такої, як мені треба, то взяла поки місць тільки топаз. Бачите, це фірма ось, ось Україна, місто Бровари. Будемо дивитися, провіряти, якої якості вони нам постачають насіння. Так. Ранньостиглий сорт, голова округла, плеската, середньо щільна, фіолетового або червоно-фіолетового кольору. Маса качана по півтора-два кілограма. Стійкий до розтріскування, транспорту, е, транспортабельний, холодостійкий. Взяла, ну це я взяла як кімнатне. Хоча, мабуть, більше всього, що посажу в парнику, просто зарані висадю, і потім вони як чері йдуть, міленькі, там двадцять-тридцять грам, по-моєму, п'ятнадцять-двадцять грам навіть. І підв'язувати треба, але дев'яносто-дев'яносто п'ять днів період від сходів до початку плодоношення. І хочу, щоб були ранні, і бачите, вони такі гронами прямо.
Е, Взяла ще ефемер. Цей е, помідор я беру, стараюсь майже кожного року брати, якщо попадаю на нього. Також не хочу купляти розсаду, тому що дурять, я зроблю свою, я роблю сама собі розсаду. Це, я скажу так, як наскільки я ним користуюся, це ранньостиглий сорт. Помідор середній такий по розміру, навіть тут пишуть, що крупний, ну гарний помідор, такий, що і в банку можна, і можна і на салат, і на все. Значить, дивіться, висота сорок п'ятдесят сантиметрів, період до плодоношення сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів, плоди гладенькі, злегка ребристі, округлі, червоного кольору, масою дев'яносто — сто п'ятнадцять грам. Це дуже хороший розмір, я думаю, що це вигідні помідори. І саме основне, що він іде не так, як ранні, що одна в'язь пройшла і він засох і пропав. Вони до глибокої осені. Ну, взяла нантську морковку, значить, середньостиглий сорт. чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів длина, маса сто — двісті тридцять грам. І взяла королева осені. Це пізньостиглий сорт. Довжина сімнадцять двадцять п'ять, з маленькою серцевиною, масою до двохсот грам. Потім взяла буряк. Я люблю червоний буряк. В цьому році кошмар, що робиться. Навіть циліндра і той з, з, з колами йде. Мармелад. Значить, середніх розмірів, вагою двісті — триста п'ятдесят грам, округлої форми, з гладкою поверхнею, вегетаційний період сто — сто десять днів. М'якоть темно-червоного кольору, без кілець, приємного солодкого смаку. Ну і тому стійкий до церкоспорозу та стрілкування. І червона куля. Якщо ще попаду на циліндру, мені дуже подобається циліндра, то ще візьму циліндру. Брала маленькі пакетики, до речі, ціна від чотирьох до семи гривень, це ну, геть недорого, і якщо воно ще відповідає е, ну, якості, то це буде взагалі. Цей округлий масою двісті п'ятдесят — триста грам, м'якуш темно-червоний, з бордовим відтінком, солодкий, ніжний і дуже соковитий. Холодостійкий, рекомендується для отримання літньої та осіннього врожаю. Стійкий до гнилі, має неперевершені смакові якості, використовується для дієтичного харчування та зберігання. Оце такі я взяла. Тепер, ну я вже казала, це я кріп брала, е, називається запашний пучок. Посіяла в парнику, ще поки не сходить, ну будемо надіятися, що все буде добре. Взяла петрушку богатир.
Універсальний сорт. Листя висотою двадцять п'ять сорок сантиметрів. Ого, даже величеньке. Ну, побачимо, що воно буде. І взяла карнавал. Що тут пишуть? шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це е, нижче буде. Ну, побачимо, що за... Взяла салат чотири сезони, такий бордовий, побачимо. І взяла салат одеський кучерявець. Я люблю його, кожного року беру, саджу. Так що він ранній, по-моєму, середньо стиглий. Що тут у нас не пишуть, скільки днів? Ні, не пишуть. Ну і ось попали мені огірки сьогодні. Сопліца. Названня, звісно, <laughs> трошки якесь, якби непонятне, але щось, мабуть, і воно мене спокусило, щоб попробувати, що це за огірки. Ну, щас, що вони тут нам пишуть? Значить, так. Плодоносить на сорок п'ятий п'ятдесятий день, це ранні плоди зелені, маленькі, вісім-десять сантиметрів, без гіркоти. Гібрид при переростанні не збільшується в діаметрі, зберігає товарний вигляд, ідеально підходить до засолювання та приготування різного виду салатів. Рослина характеризується тривалим періодом плодоношення практично до осені, стійкий до різкого виду вірусів, до різного виду вірусів, висока стійкість до несправжньої борошнистої роси. Ну, ось такі я зробила покупки на сьогодні. Буду ще по можливості докупляти, щоб весною не бігати, не шукати. Тим більше буває, треба робити розсаду, а е, нужного насіння немає. Ну і сьогодні ще собі купила ось такого блокнотика з собачкою на пружинках. І теж купила собі отакого коврика для тіста. Дороговато, звичайно, але я хотіла, ну, вирішила сьогодні себе побалувати. Купила такого коврика. Ну, ось дивіться ціни. чотири, сім, п'ять, шість. Ну, ціни не, невеликі. Можна купувати і бути вже знати, що ти забезпечений на слідуючий рік насінням. Ну, все, мої дорогі, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока!